Ось таку прекрасну ялиночку я купила вчора в Лідлі. Ось так вона виглядає вдень. Вам знімаю. А потім зніму ввечері ще. Побачите, яка це цікава ялиночка. Вона на батарейках. А всередині там гірляндочка з лампочками. А далі ми з вами підемо в Лідл за святковими продуктами. Не перемикайтеся і поставте вже вподобайку.
Користуюсь моментом, друзі, ось така сонячна погода, і дуже гарно видно мою орхідейку. Дивіться, ось такий квітконос вона викинула. Ось, бачите, ну, не дуже багато буде квіточок. Весною, літом вона більше викидає квіточок. От, я вже розказувала, що я її нічим не удобрюю. Просто поливаю, просто під краником, якби змочую, промочую корінці. Ось щось листочок, бачите, тріснув. От, і вона прекрасно себе почуває, квітує мені, можна сказати, цілий рік. От не стоїть без квітконоса. Тільки скинула квіти і зразу знову випускаю квітконос і чекаю на квітіння. Ось так, друзі, я не спеціаліст по орхідеям, у мене тільки одна орхідейка. Ну, ви розумієте, не дома. Складно заводити багато квітів, переїзди і таке подібне. От, так що ось така орхідейка. Чекаємо квітів. А ще в мене є ось така квіточка. Це, мабуть, кам'яна троянда, чи як вона називається. Теж вона гарно в мене так підросла. Це мені подарували. У такій ось ємкості вона. Там внизу мох росте, якісь камінчики. Якесь ще тут коріння, камінці. Сказали трошки поливати. От зараз уже треба полити, давно не поливала. Вона була маленька, а тепер, бачите, виросла прямо на всю цю вазочку. Ось такі в мене, друзі, є дві квіточки, які весь час мене радують. Напишіть, будь ласка, правильно я кажу, це кам'яна троянда? Ось така.
А ви знали, що в Нідерландах можна купити тільки 2 рази на рік от таку смакоту? Це на Різдво і на Великодні свята. Друзі, дивіться, у цієї фірми Deluxe яка смакота, морозиво. Ось такий рулет, ролада з морозива. Просто чудо. З маракуєю, з карамеллю, кава-карамель, горішки. Ось такі маленькі шоколадні кексики. Ось такі ось тортики. І це все можна купити тільки 2 рази на рік. І ще ось така смакота морозиво, а зверху мангова глазурь. Кейк тріо, страчителла з шоколадиком, панакота, тортик з морозива. І ось такі морозивка маленькі. Це ще не все. Дивіться, які можна купити креветочки. Ось такі ось лобстери можна купити. Заморожені. В коробочках лобстери. Ось такі ось упаковки креветочок із соусом. І далі із зальмом, з лососем. Ось така випічка, такий пиріг. Він заморожений, його в духовочку ставиш. Так, зараз ми з вами роздивимось. Ось такий рибний пиріг. Дивіться. Тут от тісто ставите в духовку, випікаєте із шпінатом, і з соусом. І вам така смакота на різдвяний стіл. Так, а це в нас що? Це з картопельки. Така картопелька. Смакотуська. А це що таке? Дивіться. Качина, качина, качина філе. Качина філе. Ось такі делікатеси. Можна покуштувати в Нідерландах на Різдво. Маленькі морозивка в таких, бачите, упаковочках і великі. Делюкс. От фірма Делюкс вже розгулюється на свята. Оцей тортик, рулетик обов'язково скуштуйте, дівчата, хто в Нідерландах. Це просто бомба. Також, друзі, дивіться, скільки різних цукерок на свята від Делюкс. Білий шоколад, молочний шоколад, праліне, асорті.
Filiaalmanager naar de kassa alstublieft.
Як вам така ялиночка? Дивіться, яка класна, з голограмою. Ось так вона виглядає в інтер'єрі на столі. Ось такі гірляндочки, які можна розкласти на столі, такі лампочки, вони на батарейках. Такі перлинки. І ось такі сніжинки. Блискучі сніжинки. Дід Мороз світящийся, пташечка, олені. Санта-Клаус. Звичка, Дід Мороз. А ось дивіться, це гірляндочки різнокольорові. Декор. Різний-різний прикрашати будинки. Хочу щось взяти собі новеньке, але мені треба на батарейках. Ось такі сніжинки. Давайте роздивимося ще цю вітринку Deluxe. Що у нас тут є? Такі шарики зі смаком рибки, лосося. Такі сухарики. Це все до святкового столу. Печенюшки, кексики, мафіни з гарбузиком і прянощами. Ось такі гарбузові мафіни. Трюфеля. Це не делюкс, це фаворіна. Коробочка хамона. 20 євро, 1 кілограм. Ось така з дощечкою. Друзі, смакота. Як би я хотіла послати на гостинець. Ой, але сестрі треба на дієті сидіти. Так, це у нас що? Оливкова олія з трюфелями. Теж смакота, мабуть, не знаю. Не коштувала. Так, вона в нас буде коштувати 4 євро. Deep oil, чилі і теж трюфель. А це буде 2,49, така маленька. Це от трюфель делюкс.
Ось такі ковбаски саламі з горішками, такі знаю. Смакували, посилали на посилочки. Інжир пресований з мигдалем 2,19. Таке рагу, яке накладається, оці такі з тіста креманочки, як вони називаються. А ось вони, бачите, ось такі накладаються для паштету. Так, ось такі у нас олені. Чи хто? Ось таке ще рагу, воно різне тут буває. Навіть отакий суп з шампіньйоном і, мабуть, оцими опеньками лісними. А ось і знамениті груші. Знамениті груші нідерландські, які варять. Дуже смачні. Я варила і показувала. Є в мене на каналі відео, як готувати ці нідерландські груші. Кому цікаво, подивіться. Навіть супи з лобстера є. Дивіться. Ну просто, знаєте, кулінарний бум. Кулінарний бум. Мед. Мед, медок, лавандовий мед. Ви коли-небудь коштували лавандовий мед? Я ні. 250 грам медку, 3,49. Далі. Ось такі цукерочки. 4,49. На солодкий стіл. Шоколадні пляшечки з різними лікерами. 8 євро. Маленькі шматочки штоліна. 4 євро з мигдалевою пастою і ромом. Мабуть, смакота. 4 євро. Навіщо готувати? Правильно? Все можна купити на новорічний стіл, були б тільки гроші. Далі, друзі, ось такі ще кексики є. Це вже не делюкс. Фірензе, шоколадний кексик, лимонний кексик, горіховий кексик. Такі кексики. Трюфеля недорого. 2,19 200 грам. Ось такі.
Нормальна ціна. Не знаю, не коштувала, нічого не можу сказати. Можна скуштувати. Скільки їх тут грам? 200 грам, 2,19. Можна скуштувати ось такий пунш. Неалкогольний. Апельсин, лимон, виноград. Ну, такий компотик. Пунш коштує 3 євро. Мафіни із такими сніжинками. Шоколадні мафіни. Печиво вершкове. Ромбатер – це масличко вершкове. Якісне, корисне. Ось такий набірчик в коробці. Печивка. Коштує воно 4,99. Ну і це ще не все. Давайте заглянемо в холодильник. Десерт. Десерт. Сир пармезан. Делюкс. Макаруни. Ой, макаруни сказали. Така смакота. Просто неймовірна. Ось такі тірамісу, різні десерти. Пиріг, мабуть, в духовочку або розігріти в мікрохвильовці. Такі десертики в маленьких пляшечках. Ось така дощечка з сиром, з трюфелями, розмарином і овечий сир. Ось така красота. Куряча ролада з травками. І така ролада свиняча, теж з травками, мабуть, з гірчичкою. Ну от, друзі, ціни не низькі на це все святкове. Але хто має гроші, може собі дозволити скуштувати цю смакоту на свята і порадувати. В Нідерландах дуже, дуже, дуже цінують і полюбляють це свято, Різдво, Великдень і балують себе такими смаколиками. А ось бачите, хто бачив ванільний корінь. Ванільний корінь 3 євро. Я його вже бачила і знаю його. Ну, знаєте, недавно побачила. Напишіть, хто бачив, хто користується і хто любить, хто куди його використовує.
Filiaalmanager naar de kassa alstublieft.
Напишіть, бо я, чесно кажучи, не сильно знаю, куди його використовувати і як.